Всім добрий день, шосте вересня, і я в Одесі. Зараз Растенько ми приїхали в Аркадію. Пройдемося на пляжі Аркадії. Сьогоднішній день ми проведемо саме тут. Ми вже трохи втомилися за ці дні. Такі у нас екскурсії, дуже енергійні. Кароліна Бугаз, Чорноморськ. Ви все це бачили, а сьогодні буде Аркадія, такий лайтовий відпочинок на морі. Пропонуємо сьогодні провести разом цей день, тому поїхали! Що в нас по погоді? По погоді температура двадцять сім двадцять вісім градусів, і це саме її пік. Ця температура тільки в такий, е, в часи активного сонцестояння. А ввечері і зранку то навіть хочеться одягнути кофтинку. Так вже відчувається, що це осінь. Але температура моря ще дуже комфортна, дуже приємна. І ми йдемо купатися. Також нагадую, що сьогоднішня зйомка відбувається завдяки зе ес у. Дякую за захист, слава нашим героям. Не забуваємо донатити по можливості, молитися за наших захисників. Також нагадую вам своє прохання стосовно петиції. Будь ласка, підтримайте петицію про присвоєння звання Героя України посмертно військовослужбовцю Кочережка Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Зупиніться, виділіть дві хвилини часу на підтримку петиції і на поширення її в своїх соцсетях. Велике-велике дякую вам. Вічна пам'ять загиблим героям. Трохи вітеровчик є. На Аркадівській алеї людей небагато. Я б навіть сказала, не те, що небагато, а взагалі нікого немає там. Чи це пов'язано з обідньою, обіднім часом, чи може вже все? Все, ніхто не хоче йти на море, тільки я і Растя. Аквапарк вже не працює. Я помітила, що зняли ціни. Я думаю, може зараз перепишуть на якісь, знизили ціни, а він взагалі закритий. Все. О, як погано. Все безкоштовно, пляж безкоштовний. Зараз я вас приведу на свій улюблений пляж в Аркадії.
Моречка, нарешті ми в Одесі, нарешті ми на моречці. <laughs> Нарешті, кожен день, нарешті. Моречка хвилюється сьогодні. Растя вже гавкає, щоб їй кидали м'яч. Подивіться, яка тут чиста вода на цьому пляжі. Тут такі камішки, але тут майже завжди дуже чиста вода. Але що мені більш за все подобається, це цей пірс і що там можна пірнати з пірсу. Я не знаю, як з боку безпеки, напевно, не дуже безпечно, але, але я трошки порушую і пірнаю. І це неймовірно. Там пірнати, там така вода чиста, там вже глибок, глибина, і там дуже класно. Мені там дуже подобається. Сидіти можна сидіти. От бачите, де хвиля зараз отак іде. Оце там я теж люблю сидіти. І ми знімали вже з Растенькою таке відео, де ми з нею там сидимо і дивимось вдаль. Клас. Чоловіки щось он ловлять, креветку, напевно, тим сачком таким великим. А вода, ви знаєте, трохи прохолодна. Вчора була тепліше. Ми коли вчора були в Чорноморську, то був такий сильний вітер з моря, дуже сильний. Я вам показувала, казала і це. І тоді ми так і припускали, що, напевно, зміниться течія і вода стане холоднішою. Так воно і є, не дуже, не дуже тепла. І якщо б на вулиці було тридцять три, як ми звикли, а вода така, а так і на вулиці, знаєте, не <laughs> двадцять вісім. І вода, я не знаю, зараз подивлюсь, я брала свою качку чи ні, але подивіться, яка вона чиста. Ну, то я кажу, тому що я вже звикла до цих тридцяти шести і до дуже теплої води, а для здоров'я корисніша, то саме така вода і то саме така температура. Це дуже класний зараз час і для е, закалятися, щоб якось оздоровлюватися, бо тридцять шість ми не оздоровлюємось, а в таку температуру і в таку температуру моря, то це класно.
Це Растя виросла. <laughs> Це Растя, Растя, привіт! <laughs> Ти подорослішала.
Растя, а м'ячик ось. Той м'ячик чуть не пришиб. Растюня, давай, давай.
Я вже стрибала, але сьогодні хвилі, сьогодні трішки, ну, тут є свої нюанси в цьому ділі. Е, взагалі-то я отут стрибаю і отак на цей пірс залазю. Але сьогодні мені не вдалося це зробити. Ну, якось можна, але я, напевно, забоялася. І я поплила отак в обход. А Растя, вона ж тут стояла, не давала мені стрибати. Ну, як завжди, гавкала. Це. А потім, коли я пирнула, я ж поплила, я не оглядувалась, де та Растя. А Растя побігла по цьому пірсу і впала з нього, тільки впала в той бік і поплила до берега, моя Растенька. І зараз вона сидить на берегу, і я пішла, де вона? Вон там Зіна сидить вона. І це, і я пішла на пірс, а вона дивиться на мене і навіть вже не, не це, не возражає. Все, хочеш, пирнай, що хочеш, то і роби. Тільки мене не, не чіпай. Все. Я тобі не дозволяла. Я зробила все, що могла. Але слухайте, таке, я, <laughs> я уявляю, як вона злякалася. Ну, це, ну, молодець. Проплила таку відстань, молодець. Растя чемпіон, я чемпіон. Хвилі, море класне. Слухайте, от спочатку заходиш, я казала, що начебто вода якась прохолодна, не така, як була. Ні, от я покупалася, вода класна, дуже класна.
Растя.
Ми трохи пройдемося. Ну що, я тільки що пирнала, Растя мене покусала за ноги, все, вона вже відійшла. Страх відступив. <laughs> А, блін, чуть не впала. Страх, страх відступив. Вона мене кусала за ноги, не дозволяла стрибати. Таке влаштувала. На пірсі чоловіки ловлять рибу. Я бачила, креветок ловив чоловік на тому пірсі, де я стрибала. І я так заглянула, у нього було майже повне відро таких великих креветок. Так що я не тим займаюся, мені треба не відео знімати, а креветок ловити. А можливо, ловити креветок і це знімати на відео. Але в мене нема сачка. <laughs> Сачка. Проблема в сачку.
Це ж зробили отут такі красиві сходи, оцей плітка, не було ж такого. Я вірно пам'ятаю? Я ж не впевнена в собі. Було, що так, да? А тут он зробила теж. Подивіться, якого ми зустріли. <laughs> Родича, Растенька, ти така була, ну подивись. А Растя ревнує, каже, не знімай його. <laughs> Айка, такий класний, манюнечка, боже мой. Це мраморний, да? Він... Ми прийшли на восьму станцію. Тут теж люди, і ви знаєте, що скрізь, де ми були, є люди. Що я казала, що людей менше, чи що ні, не менше. Люди скрізь є, відпочиваючи, і море тепле. То я, знаєте, як коли ще не проснулася, я починаю молоти, <laughs> фіг зна що. Так. І ми прийшли, Зіна хотіла, хотіла подивитися, як виглядає ця восьма станція, як виглядає замок Ківалова. І ось я показую, тому ми прийшли. Взагалі я не дуже тут люблю купатися, бо тут камені в морі. Так, вода чиста, але тут камені. І можна, не знаю, можна впасти. <laughs> Можна поранитися, можна вдаритися об цей камень. <laughs> Растя! <laughs> Ти моя бусинка.
Не бойся нырять, только просто закрывай, понял?
Тин-тирин-тин-тин-тирин, тин-тирин, тин-тирин, тин-тирин-тин.
А как этого песика зовут?
Растя, Растяжка.
Настя? Да, у меня дома тоже есть песик, его Джеки зовут, он точно такой же. Да?
Такса, теж такса в тебе?
Да, это ж так-то.
Джекі?
Раз, два, три.
Супер, а чого ти його на море не взяв? Пам'яткою цього пляжу є дерева з Херсона, які місцеві дизайнери обіграли і зробили з них гачки для одягу. Дуже красиво, стильно і незвично. Ми повертаємось в Аркадію. Зараз Растя буде стрибати з пірсу. Растюня, швиденько. Ну що, я тільки що стрибнула з цього пірсу, ну він дуже слизький. Там ще спробую підійти до краю. Дуже слизько. Я, <laughs> я не знаю, я там як на цих, на ковзанах. Ми йдемо в прекрасному настрої. Бачите, кого, кого ми побачили? Мертвого дельфіна. Боже, який жах. Маленький дельфінчик, і він мертвий. І вже поряд почали кружляти чайки.
Блін, дуже шкода. Ну як так? Ну чому ж, чому ж вони гинуть, сонечки?
Нажать, чтобы закончить. Какая кнопка? Красная? А червона? <laughs> І не хлопчика це. Все, нажимай. На що ти нажимаєш?
Обережненько. Слизько. Ходи. Давай лапу, Наталі. Давай лапу, тягни Наташу. Давай руку, я тебе тримаю. Оце ти, Крася, що ти не хапаєш за труси? Хапай за труси, на купальник. Ниряй, Настюня, Настяшка, ниряй, ниряй, пригай, давай, приг. Бух. Ще, Наташа, де? Ай-яй-яй-яй-яй. Як це так можна? Ай-яй-яй-яй-яй.
Растя, все, все добре, не нервуй.
Піт. А Растя пішла шукати добрих людей. А вона не розуміє, що зараз вона може тут щось урвати. І пішла. Ну, хай йде. А на обід у нас що? <laughs> Опа, йде, йде. Пройшла мимо. Ну, хай йде. А на обід у нас спагетті з тунцом. Боже, Растя, ну ти серйозно? Я не знаю, що з нею, чому вона від мене ушла. Тому що, тому що вона, напевно, вже от-, отвикла, що, <laughs> що я можу їсти щось нормальне. Як не кавунчики, то якийсь виноград, диньку, якесь неїстівне. Растюня! Ой-ой-ой. Відкриваємо тунець. Стоп! Тоно, тоно, тоно. Растя, це Тоно. Я тобі, е, тебе звала. Підійди от сюди, будь ласочка. Сідай отут. Сідай отут. Все. Стоп. Стоп. Зараз. А ми отак, Растеньки. Тихенько. Тут сіла. Чекай. Чекай. Я сказала чекать. Я сказала чекать. Я сказала чекать. <laughs> Я не можу. Я не можу набрати. <laughs> Я ск-, я сказала чекать. Стоп. Всім смачного, хто їсть з нами. То у нас з макарошками, це супер. Все, Растюня, тепер я їм. Все, тепер я. Все, всім смачного, зустрінемось. Все, ми вже нанирялися, наїлися, нанирялися, відпочили вже, пішли з того пляжу. І зараз ми пройдемося, я хочу пройтися на цей пляж, на який ми завжди ходимо між Ітакою і Редлайном, подивимось кількість людей. Ну і там вже якось будемо йти на вихід. Вже вечеріє, люди виходять на вечірній променад, а ми з Растінькою ще не дійшли з утрішнього. Ось, хтось відпочиває.
Повен пляж людей, бачите скільки? Підійдемо, подивимось на моречко, наскільки воно чисте тут. Ну, мені здається, що саме тут не чисте. Так, на цьому пляжі є трава, але її треба пройти, і далі буде чистеньке моречко. Ну, не зовсім. Дивимось з моря. Растя, що там? Шукає добрих людей. <laughs> Растя в активному пошуку. Хтось її фотографує, хтось її гладить, але їжі ніхто не дає. Так, Растенька, бідна Растя. А вона так, вже вона на мене дивиться. Растя така актриса, розумієте? Прийшла клянчить їжу, жебракувати. <laughs> Прийшла жебракувати, але бачить, що я на неї дивлюся, і вона типу, а я ж тебе чекаю, я ж тебе виглядаю, турбуюся за тобою. Ну, вони її гладять, чоловік фотографує, жіночка гладить, але її погляд сконцентрований на їжі, яку їй ніхто не дає. От де ці добрі люди? Растюня, відійди трошечки. <laughs> Сіла вже, вже, сіла вже просить.
Віка, відкуси дай їй.
<laughs>
Ну, дай їй кусочок, шматочок маленький.
Растя.
Давай їй в ручку, в ручку. Ось так.
Ням-ням. Она лежит. Нями-муми.
Рот. Ти таке послушне дитя. Ти таке холосі, да? Ти таке холосі і таке послушне.
Скажи, хороша, коли мені дають щось їсти, то я буду так сидіти, так дивитися таким поглядом, начебто я не їла давно, і я така хороша.
Да, воно видно, що вона бідолашна не їсть.
Ням-ням. Эй, не лежи меня.
Що?
Так, Растюня, трошки дистанцію
Она бегает за палочкой.
за м'ячиком.
А, вы его взяли?
Так.
Уже попробуй с ней поиграть.
Да, давай.
Підеш гратись?
<laughs>
Вже їсти не хоче, аби пограти.
Так, вже побігла. Вона й не дуже й хотіла, ну тут да, сам процес виманіть, виманіть ото. <laughs> Ми йдемо вже на зупиночку. Взагалі я планувала пройтись до Санторіна. Думаю, пройдусь до Санторіні, там піднімемось на зупинку і поїдемо додому. По всім пляжам Аркадії, але не сталося, як гадалось, тому що ми прийшли на цей пляж, на який ми прийшли останній, і там у нас була така довга зупинка, тому що там приїхала нова зміна, ну це я так, в лапках, ну якісь нові люди, які ще не знають Растю, нові дітки, вони почали забавлятися Растю, гратися в м'яча, годувати її, добрі люди нарешті. Нарешті ми дочекалися, були добрі люди, все було, тому, тому так, да, Растя? Ра- <laughs> Здрасте, там діточки її обліпили, і гладили її, і з м'ячем гуляли, і вушки, ой, які в неї вушки. <laughs> Там. Ну, клас. Ну, Растя таке любить. Вона любить дітей і любить, коли на неї звертають увагу. Вона дуже це любить. Вона ж чує, коли кажуть, там, що ой, яка вона мила, яка вона така, і їй це... А що таке? Тут, тут, тут їй не подобається. Тут це. Тобто була хвилина слави у Расті. Так що ми засиділися на цьому пляжі і нікуди далі не пішли. Але нічого, буде в нас ще завтра, післязавтра щось тут лагодять ці качелі-каруселі. Друзі, ми вже на виході з Аркадії, зараз йдемо на зупиночку, тому я буду закінчувати своє відео. Ще раз хотіла подякувати З С У, тому що ця зйомка відбулася тільки завдяки З С У. Дякую вам за захист, слава нашим героям. Також нагадую вам стосовно петиції. Будь ласка, підпишіть петицію про присвоєння звання Героя України посмертно Кочерешку Андрію. Ссылка на петицію – це перший коментар під цим відео. Ми ще не набрали половини голосів. Ще нема десяти тисяч. Ну, це дуже мало. Ну, якби так, то десять тисяч – це дуже багато, але в порівнянні з тим, скільки треба набрати, то це дуже мало. Тому, будь ласочка, підтримайте мене, підпишіть петицію. Растюня, вам приємного просмотру, до зустрічі, пока-пока.